Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми розглянемо з вами дуже важливу та впливову небесну подію. Ми будемо розглядати з вами вплив Сатурна зі знака Водолія. Хочу відразу зазначити, що я користуюсь тільки сидеричними розрахунками, а не тропічними, якими користуються західні астрологи. Я індійський астролог, і всі мої прогнози будуються саме на положенні сидеричного знаку зодіаку. Отже, сімнадцятого січня Сатурн перейде до Водолія. Чому я розглядаю цю подію та її вплив? Тому що Сатурн – це один із титанів серед планет. Це планета карми, і її вплив буде відчуватися кожним із нас. Це планета, яка дуже добре показує кармічні та світові події. Близько двох з половиною років Сатурн перебував у е, Козерозі. І це був дуже важкий час для всього світу, бо спочатку був ковід, потім почалася війна. І цей транзит Сатурна дуже вплинув на Україну, дав саме війну. Хаос пішов по всьому світі, і це був Сатурн в Козерозі. Але коли Сатурн перейде на знак Водолія, протягом двох з половиною років почнеться відновлення до певної міри у світі. Але є безліч але, особливо такі але ми будемо з вами розглядати в одному з наших наступних відео, в якому ми подивимось, як саме такий Сатурн буде впливати на країни, на Україну в першу чергу та на політиків. У цьому відео інформація буде про загальну тенденцію для світу, що є також важливою інформацією, якщо ви хочете усвідомленості та зазирнути у е, світове майбутнє. Отже, Сатурн у Водолії перебуватиме з сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього до двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це значний проміжок часу. І загалом у цей час відбудеться об'єднання людей по всьому світу. Це говорить про масові коаліції великого скупчення людей. Ми побачимо з вами масові мітинги великої кількості людей і побачимо формування нових соціальних структур та організацій в світі. До речі, будуть зміни у вже існуючих також соціальних структурах та організаціях. Ми спостерігатимемо масивне об'єднання людей заради однієї мети. Ми будемо бачити, як відбува-, будуть відбуватися зміни у цивільних правах та державних структурах. Цей транзит Сатурна завдасть великих змін у всьому світі.
У цей період транзиту Сатурна Водолієм будуть масові зняття тиранів з високих е, постів. Державні організації, які переслідували свої цілі, не були гуманними, вони також будуть розпадатися та терпіти великі проблеми. Цей час принесе нам нові технології, які, які будуть стосуватися електроніки, інформації, комунікації, інтернету, повітря та космосу. Далі, з сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року до чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року і потім з п'ятнадцятого жовтня до одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року ці два періоди передбачають посилення воєн або початок нових світових суперечок та конфліктів. А, чи, мабуть, це будуть серйозні світові проблеми. Це неспокійні часи, коли світ буде сповнений агресією та суперечками. В цей час буде велика волатильність ринку. Ці два періоди будуть негативними для економіки та, дуже, та для дуже багатих організацій. У період з чотирнадцятого березня до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, потім з одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року до шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року та з третього жовтня по двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року у ці періоди світ дізнається про щось важливе і дуже корисне саме про хвороби та здоров'я людини. Можуть бути винайдені нові ліки. Особливо це стосується ментальних проблем або проблем із залежностями від алкоголю та інших одурманюючих речовин. Але це може також стосуватися і проблем із дихальними органами, діабетом та венеричними захворюваннями. Як би там не було, у цей період ми дізнаємось про нові ліки чи важливу інформацію про здоров'я людини. Ці періоди, які я перерахувала вище, можуть дати зцілення світу. У ці часи можуть відбуватися важливі зміни всередині великих організацій та соціальних структур. Однак вказівки на те, що лікарі у світі можуть теж страждати на той же час. Далі розглянемо періоди з шостого квітня до третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року та з двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці періоди також відрізняються великою нестабільністю у світі, і е, в цей період будуть зміни у політиці та в економіці. Ці періоди піднімуть більшу частину страхів світу та людей.
Багато ексцентричних та неординарних поведінок буде транслюватися у всьому світі, що може призводити до терактів та а, неправильних дій. Це також може дати природні катаклізми. Загалом про транзит Сатурна я хочу сказати, що він буде об'єднувати людей і зцілювати світ настільки, наскільки буде можливо. Особливо це справедливо в період з чотирнадцятого березня до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Потім з одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього до шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року і з третього жовтня по двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Це велика частина транзиту Сатурна Водолієм, яка обіцяє, що відновленню у світі бути. У цей період також буде процес відновлювання економіки у світі. Я зроблю прогноз для країн в наступному відео. Я вас запрошую його подивитись. До наступних відео!